Службовці КМДА на службових авто у робочий час збираються на стратегічному комунальному підприємстві відсвяткувати з алкоголем день народження.
А чи плануєте ви взагалі вибачитися перед суспільством за цю подію?
Вибачитися за що? За те, що ми вечеряємо?
Ви точно бачили ці кадри, які поширив ресурс «Інформер». На відео знімальна група зафіксувала святкування дня народження заступника Кличка Миколи Поворозника.
Скажіть, чи знає взагалі керівництво КМДА те, що ви сьогодні святкуєте?
Ми сьогодні нічого не святкуємо.
Ви тут знаходитесь з 15:00. Сьогодні п'ятниця, 25 квітня.
І все це у робочий день, робочий час зі службовими авто, з іншими заступниками Кличка та посадовцями КМДА, а ще з використанням службового авто та ще й на стратегічному об'єкті. У КМДА нам кажуть, що всі чиновники не святкували, а були на роботі. Та про це згодом. У цьому відео ми розберемо цей гучний скандал, який облетів національні медіа, а ще покажемо, що нам відповіли у самій Київській міській адміністрації.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Почнемо ми з імен. Перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Заступники Непоп, Пантелеєв, Мондриївський, Хонда та навіть прес-секретар Кличка Оксана Зінов'єва вирішили влаштувати відпочинок на природі буквально на наступний день після масованого удару по Києву, коли росіяни вгатили ракетою по багатоповерхівці в Святошинському районі, чим забрали життя 12 людей. Ще понад 70 зазнали поранень. Ми не будемо займатися моралізаторством, бо відчуттю поваги, шани і важливості пам'яті, особливо у день жалоби, навчити неможливо. Це має йти зсередини, це усвідомлення самої людини. Тому ми зосередимось на фактах, де ж за документами і згідно табелів робочого часу перебували фігуранти і що це за стратегічний об'єкт на землях оборонного призначення, де під час війни, виявляється, можна проводити корпоративи. Почнемо аналізувати відео ресурсу «Інформер». Завдяки цим кадрам і супутниковим знімкам нам вдалося ідентифікувати локацію. Ось сюди о 15:00 25 квітня починають приїздити гості. Ось кого можна впізнати. В голові столу винуватець свята перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Далі обличчям до камери сидить Дмитро Загуменний, керівник апарату КМДА. Праворуч від Поворозника знайшов своє місце Олексій Комаров, начальник управління з контролю та аналітичного забезпечення Київського міського голови та КМДА. Наступним сидить Валентин Мондриївський, заступник голови КМДА. За ним можна побачити ще одного заступника Владислава Андронова. Через стіл від Андронова сидить Петро Пантелеєв, також заступник голови КМДА. І ще один заступник Кличка В'ячеслав Непоп урочисто піднявся із келихом у руках, припускаємо, каже тост. Із краю столу від Непопа розмістився Володимир Репік, директор департаменту фінансів КМДА.
Також ліворуч від Поворозника можна побачити двох жінок, впізнати їх складніше. Завдяки зачісці ми впізнали прес-секретарку Кличка Оксану Зінов'єву. Обличчя жінки поруч не розгледіли, але і тут вдалося розібратись. Якщо придивитись до кадрів, бачимо такі сережки. І саме такі носить заступниця Кличка Марина Хонда на різні урочисті події, як, наприклад, тут, тут і тут. При ретельному пошуку на її фейсбук-сторінці можна знайти і фото такої самої блузи, як і у жінки з відео. Тож тепер ми знаємо всіх, хто був на святі. Місце для подій обрали теж неабияке. Закритий захід відбувався на території Дніпровської водозабірної станції Києва. Конкретна локація у сюжеті не згадується. Та за двоповерховою будівлею із зеленим дахом і характерною береговою лінією нам вдалося відшукати точне місце. Ось воно. Оболонський район Києва, через річку від Великого острова з ландшафтним парком Пташиний рай. Це ділянка комунальна і має використовуватись для експлуатації та обслуговування будівель і споруд насосної станції. Ця станція надає воду для 30% мешканців Києва. Згідно з кадастровою мапою, територія належить до земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони. А тепер ще й виявляється, це землі святкового призначення. Але є нюанс. На шашлик сюди можна, вочевидь, тільки якщо ви топ-чиновник КМДА. Та не лише місце проведення заходу привернуло нашу увагу, а й те, яким чином гості прибули на цю подію. Микола Поворозник приїхав не на Audi A7, яка є єдиною автівкою у власності родини Поворозників згідно декларації, а на Toyota Highlander четвертого покоління, які почали випускати у 2019 році. Ринкова вартість таких авто наразі становить від 35 для вживаних і тих, що потрапили в ДТП, до 80 тисяч доларів для нових автомобілів. Оксана Зінов'єва прибула на Lexus NX. Петра Пантелеєва привезли на автівці дружини Audi Q7. Та найцікавіші – це інші три автівки, які зафіксували на події. Три чорні Toyota Camry 8019, 8137 та 8038. Це автівки автопарку КМДА. Ми направили запит, аби пересвідчитись, чи знають у адміністрації, що посадовці використовують комунальний транспорт, аби дістатись на відпочинок на природі. Перераховані у вашому запиті автомобілі є комунальним майном, перебувають на балансі комунального підприємства «Автотранспортне підприємство виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації і використовуються для транспортного обслуговування виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації. Тобто службовець КМДА бере службове авто, щоб у робочий час на стратегічному підприємстві з алкоголем святкувати день народження. У переліку функцій автотранспортного підприємства не зазначено, що автівки можуть використовуватись задля особистих цілей посадовців КМДА. Але, як ми бачимо, це нікого не зупиняє.
Ми насправді сподівалися, що у КМДА за 2 тижні після інциденту вигадають якусь таку легенду, спробують пояснити, прикрити і якось виправдати цей корпоратив. Ми направили запит до КМДА щодо робочого графіку гостів події. Прямо запитали: ось відео, на ньому заступник Кличка, де і чому вони були 25 квітня о 15:00. Але у КМДА не посоромились просто брехати. У всіх в табелі робочого часу вісімки. Вісімки – це таке позначення, коли всі були на роботі. Тобто ні вихідних, ні відпусток, робочий день. А щодо пана Репіка, то він взагалі, за інформацією підконтрольного департаменту, був на робочому місці, розглядав та підписував документи. Максимум підписував вітальну листівку для іменинника. Бо на відео ми чітко бачимо Володимира Репіка, який разом з іншими перебував точно не на безпосередньому робочому місці. Та як же це можливо, що в цей час вони були на території Дніпровської водозабірної станції, але у КМДА їм навіть прогулів не поставили? А справа в тому, що топ-посадовці КМДА самі собі керівники і не мають сидіти на робочому місці у свій робочий день. Заступникам голови Київської міської державної адміністрації, керівнику апарату та іншим керівникам структурних підрозділів не встановлено фіксованого часу перебування на робочому місці. До посадових обов'язків заступників голови КМДА та керівництва структурних підрозділів також належать участь у заходах, що проводяться органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, участь у виїзних нарадах та ділові поїздки. Що ж, можливо, це була виїзна нарада чи ділова поїздка. Ніякого святкування, музики, подарунків, веселощів не було. Сиділи колеги, вечеряли і спілкувалися. Тобто, за словами пана Поворозника, звичайна вечеря. А як же відреагував Віталій Кличко, найближче оточення якого вкотре потрапило у гучний скандал через застілля у посеред робочого дня на режимному об'єкті? Відправив їх у відпустку. Надати Поворознику Миколі Юрійовичу частину щорічної основної відпустки з 5 по 9 травня. У нашому розпорядженні з'явився ось такий документ. І це у той час, як щодо Поворозника та інших учасників цієї, як її назвав заступник Кличка, простої вечері, у Київраді офіційно зареєстровано звернення, аби їх усіх звільнити. Щодо Поворозника та інших посадовців, за зверненням журналістів наразі відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання владою. Підпишись на канал, поширюй відео «В тіні каштана».